Доброго ранку, дорогі друзі. Сьогодні двадцять сьоме травня, і рівно в цей день народився він, справжній герой офісів, господарських полиць і раптово луснутих швів – скотч. І поки десь у світі люди знову перемотують ним шланг, штанину або купу документів на весілля, ми починаємо цей день з розмотування. Гарного настрою! Це Р про ранок. І починаємо з головного. Сьогодні день невідкладної медичної допомоги. День, коли ми вклоняємося тим, хто приїжджає, коли вже не догуглити симптоми. Люди, які встигають усе, і тиск поміряти, і бабусю заспокоїти, і навіть собаку погладити. Дякуємо за те, що ви є, навіть якщо нам здається, що само пройде. Але що як допомога потрібна не тілу, а бізнесу? Міжнародний день маркетингу. Сьогодні маркетологи можуть офіційно сказати, це не просто реклама, це інсайт, це меседж, це багаторівнева стратегія з воронкою. А ми можемо офіційно сказати, так, ми все одно купимо, навіть якщо не треба, бо воно красиво миготіло в інстаграмі. І якщо раптом усе це святкування відбувається на дворі, не забудьте День захисту від сонця. Сонце, воно як маркетолог, гріє, приваблює, але якщо перестарається, буде боляче. Тому крем – то не слабкість, то стратегія виживання. Що сьогодні по іменинах? Сьогодні їх святкують Іван та Феодора. Тож усім Іванам твердості, але без впертості, а Феодорам ніжності, але без надмірної м'якості. Радійте, бо сьогодні навіть скотч не такий липкий, як наша любов до вас. І про сьогоднішній день в історії України. У цей день, двадцять сьомого травня, відтепер ми офіційно вшановуємо День сил спеціальних операцій зе ес у. Завдяки указу президента від дві тисячі двадцять п'ятого року це свято перенесли на дату героїчної операції дві тисячі чотирнадцятого, коли наші спецпризначенці звільнили новий термінал Донецького аеропорту і встановили там український прапор. Це не просто дата, це символ того, як навіть в бетоні проростає гідність. Слава зе ес у! І про прикмети. Ластівки літають високо, не треба шукати метеосайти, погода буде як треба. На траві багато роси, значить не тільки комарі активізувалися, а й сонце не дрімає. Квіти закрилися серед дня – це не лінь, це флористична метеостанція прогнозує покращення погоди. А тепер про те, що сьогодні не можна робити. Не варто ображати природу. Якщо дуже хочеться зламати гілку, краще зламайте свою погану звичку. Також не діліться планами. Сьогодні космос у режимі вухо. Не вдягайте чужий одяг, навіть якщо це светрик, який тупо класно сидить. Бо разом із стилем можна підхопити ще щось, що тупо не лікується. А тепер про те, що нам обіцяють зірки. Це гороскоп. Тож, овни, ви сьогодні як недоторкана зона в супермаркеті. Краще вас не чіпати. Тельці, день для вас як шкарпетка з діркою, ніби норм, але щось не так. Близнюки, обирайте тишу, нею теж можна блиснути. Раки, ховайтеся, не через небезпеку, просто ховатися іноді приємно. Леви, не всі дзеркала сьогодні ваші друзі, обирайте металеві поверхні. Діви, сьогодні вам не треба все розуміти, просто доживіть до вечора.
Терези, баланс переоцінений, покачайтеся. Скорпіони, не жалите сьогодні, залиште це на серіал ввечері. Стрільці, приберіть із дороги луки, світ не готовий. Козероги, дозвольте собі п'ять хвилин без планів, а потім знову плани. Водолії, не вигадуйте велосипед, його вже вигадали. Ходіть. Риби, плисти за течією ок, якщо течія не веде до пральної машинки. А тепер хотілося б поділитися наступним. Сьогодні день для тих, хто втомився, хто робить більше, ніж видно, хто не завжди отримує оплески, але не припиняє йти. Ви не просто функція у системі, ви її нервова система. І навіть якщо здається, що світ не звертає увагу, він усе одно тримається за вас. Сьогодні день сказати собі: я вартісна людина, я не мушу доводити це щодня, але можу. І якщо я зламаюся, це не кінець, це просто пауза. Дбайте про себе, не чекайте неділі, літа чи кращої погоди, бо ви це вже найкраще, що сталося цього дня. Ну а я дякую, що ви були зі мною в цей липкий, все ж таки, скотч ранок. Побачимося завтра в цей же час. Бережіть себе, тих, кого ви любите, і головне, не забувайте, ми обов'язково переможемо. Пока.